Південна Корея – один із чотирьох азійських тигрів, що має добре розвинену економіку та наукову базу, а також є одним із регіональних лідерів. Додайте до цього ще несповна розуму північного сусіда і необхідність створення потужної та добре озброєної армії з'являється сама собою, а невід'ємною частиною сучасної армії є реактивна артилерія, яка може кардинально змінити хід битви. Як результат, К двісті тридцять дев'ять Chunmoo – нова реактивна система залпового вогню армії Республіки Корея. Праобрази К двісті тридцять дев'ять беруть свої обриси ще з часів Другої світової війни. Саме тоді солдати тоді ще єдиної Кореї зустрілися з системою Б М тринадцять «Катюша», яку отримали від Ес Ер Ес Ер. Після завершення війни та поділу Кореї, південна її частина залишилася без цієї зброї, що могло відіграти значну роль у майбутньому конфлікті. Виходом стала закупівля американських систем, проте Корея хотіла мати власні системи. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Сеул зробив запит на придбання технології з виробництва ракет у С Ш А. Проте останні висунули умови, що максимальна їх дальність не перевищуватиме сто вісімдесят кілометрів. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року такий ліміт збільшили до трьохсот кілометрів, а дві тисячі двадцятого року обмеження скасували взагалі. Після розвалу Радянського Союзу Корея також робила запит на закупівлю російських систем Ер Ес Зе Ве. Проте та відмовила, не бажаючи провокувати Північну Корею. Після ще кількох таких спроб у дві тисячі дев'ятому році розпочалася розробка власної системи. За основу була взята двохсотдвадцятидвохміліметрова американська система Ем двісті сімдесят та стотридцятиміліметрова Вітчизняна Chunmoo. Конструкторські роботи тривали з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, і на них було витрачено близько ста дванадцяти мільйонів доларів. Перший прототип зійшов із конвеєру Hanwha Group у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Нова машина мала наступні характеристики: довжина дев'ять метрів, ширина два з половиною метри, висота три метри, маса машини у розрядженому стані двадцять п'ять тонн, у спорядженому двадцять вісім тонн. Екіпаж складається з трьох осіб: командир, водій та заряджаючий. Пускова установка встановлена на колісну базу автомобіля формулою вісім на вісім, оснащеною дизельним двигуном потужністю чотириста кінських сил, що розвиває максимальну швидкість у вісімдесят кілометрів на годину та долає до вісімсот кілометрів на одній заправці. Система відразу проєктувалася як мультикаліберна, тому вона використовує реактивні снаряди калібру сто тридцять, двісті двадцять сім та двісті тридцять дев'ять міліметрів. Така мультикаліберність була закладена у проект для того, щоб з одного боку використовувати старі запаси ракет від своєї попередньої та американської системи, а також перейти на новий керований снаряд власного виробництва. У першому випадку система комплектується двадцятьма некерованими ракетами калібру сто тридцять міліметрів, що мають максимальну дальність польоту у тридцять шість кілометрів. В другому випадку Chunmoo оснащується ракетами М двісті сімдесят калібру двісті двадцять сім міліметрів з дальністю дії у сорок п'ять кілометрів. І в третій комплектації Р С З В комплектується шістьма новими керованими південнокорейськими снарядами калібру двісті тридцять дев'ять міліметрів, що мають дальність від вісімдесяти до ста шістдесяти кілометрів. Довжина нової ракети складає чотири метри, а наведення відбувається за допомогою джі пі ес і ен ес систем. Бойова частина оснащується вибуховою частиною для ураження наземної техніки, а також вибуховою частиною із затримувачем, який призначений для ураження бункерів та укріплених позицій. Залп із шести та дванадцяти ракет здійснюється протягом однієї хвилини. При цьому кожна ракета вражає окрему ціль. В додаток до цього, пускова установка комплектується із перезарядною машиною, яка знаходиться на тій же колісній базі, що й Chunmoo, та має чотири блоки по дванадцять або шість ракет. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Корея оголосила, що планує закупити п'ятдесят вісім установок, а також розпочати масове їх виробництво. Масове розгортання систем розпочалося у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Також у дві тисячі двадцятому році Об'єднані Арабські Емірати стали першим закордонним оператором цих комплексів, отримавши в рамках укладеного контракту дванадцять комплексів Chunmoo, що незабаром почнуть нести бойову службу на території країни.